І ми ці обітниці від щирого серця даємо Богу тоді, коли нам дуже-дуже важко, коли ми дуже чогось прагнемо, коли тиск, коли проблема, ми даємо обітниці від щирого серця Богу. І ви знаєте, молитва від щирого серця, взагалі люба молитва почута, Бог знає все. Но молитва від щирого, від серця, це те, що торкається Богу. Це щира молитва. І Господь бачить твоє серце. І коли ми даємо обітницю Богу, коли ми говоримо Богу, коли ми обіцяємо щось Богу, Бог чує, Бог приймає і Бог відповідає. Звісно, якщо це Його воля, звісно, якщо це по Його волі. Ми не можемо просити і бути впевненими, і навіть щось обіцяти, якщо ми не знаємо волі Божої, не впевнені в Божій волі. Бо Бог вітає, благословляє молитву віри. А віра наша базується на Божому Слові, і ми впевнені, Бог так сказав, я маю право, я вірю, і тому я говорю. І коли ми просимо, ми чекаємо, і ми не отримуємо, ми розуміємо, що Бог від нас чогось чекає більшого. Бог хоче нашої зміни. Бог хоче, щоб ми змінилися, щоб наше життя змінилося. Чому тільки одного Він прагне від всього серця свого? У Бога є серце, амінь. Бо ми ж створені по образу і подобі Бога. Він хоче благословити своїх дітей. Повернися свого сусіда, скажи, Бог хоче і благословити, і благословляє своїх дітей. Слава Богу! Це його мрія. Його мрія, щоб ти мав добре життя і життя з надлишком. Він для цього помер на хресті. Він для цього, це Отець послав Сина свого. Для цього Ісус помер на хресті. Для цього Бог дав Духа Святого і Дух Святой з тобою, щоб навчити тебе, щоб нагадати тобі, щоб вести тебе. Алілуя! І це заповіт. І в заповіті у нас є відповідальність. Він виконав все. Він заплатив своїм життям, страждав на хресті, воскрес. І тепер для Бога все можливо. Ну, і для нього завжди все можливо. Бог скаже і буде. Хто вірить, що Бог скаже і буде? Якщо Слово Боже виходить, ніхто і ніщо не може його поміняти, відмінити. Бог сказав. Все. Отут і базується наша віра. І коли ти почуєш Слово від Бога, коли Бог скаже тобі, і ти приймеш це Слово, гори почнуть суватися.
Почне, все прийде в движ, небо відкрите і благословіння. І воля Божа буде здійснюватися успішно тобою, учнем Христа. Я сказав за заповіт, я сказав, що Бог, і Він свою частину виконав, Христос на хресті. А тепер від нас, щоб ми жили во Христі, від нас Бог чекає обітниць, рішення і життя з Богом, перед Богом. І це називається хрещення. Ми хрестилися у Христа Ісуса. Ми дали обітницю. Коли нас хрестили, це обітниця Богу доброї совісті. Жити перед Ним, ходити перед Ним з доброю совістю. Тепер, якщо совість моя буде відчувати, щось не те, да? Я не можу і не буду, я приймаю рішення не жити так. Обов'язково я буду наводити порядок зі своєю совістю, зі своїм серцем. І Бог навчає і знає як. Амінь.